Брати і сестри, сідайте на свої місця. Пропоную нам з вами, в свою чергу, прочитати Псалом номер 5. Ігор читав сьогодні зранку Псалом номер 1, хто встиг потрапити на 10:00 на початок нашого зібрання. А зараз я пропоную звернути увагу в цілому на Псалом номер 5, про що в ньому йдеться мова, і тема моєї проповіді буде звучати так. Важливо в спілкуванні з Богом. От те, що важливо в спілкуванні з Богом. Що ж важливо в спілкуванні з Богом? Що я помітив в Псалмі номер 5 і пропоную нам з вами разом помітити це сьогодні. Псалом номер 5, це для диригента написано. Флейти мають грати під цей псалом, і писав його Давид. Ну ми прочитаємо його без флейт. «Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог, Ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь, а я в ласці великій твоїй додому твого війду, до храму святого твого вклонюся в страху твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди. Нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло. Свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри, хай упадуть за їхні великі злочинства, відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, нехай тішаться, будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш. І будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Живучи наше християнське життя, пізнавши милість в благодаті, отримавши по вірі спасіння, ми продовжуємо свій шлях. На цьому шляху праведник може жити по-різному.
На цьому шляху праведники мали різну історію вже до нас, і ми з вами будемо мати її теж різну, як би ми не хотіли когось скопіювати і мати щось подібне один до одного. А також є сфера нашого християнського життя, яка називається спілкування з Богом. От це як окреме, важливе і життєво необхідне. Давайте ми повернемося в наше життя і подумаємо. Всі ми з вами, навіть сидячи в цьому залі, маємо різні методи спілкування з людьми. В звичайному світі або в сім'ї, просто в якійсь одній сім'ї, люди природньо вивчають, як спілкуватися один з одним, ну і в цілому з суспільством. Деякі сім'ї, на превеликий жаль, я так помічав в своєму житті, вони на це взагалі не зважають. Не вважають, що природа спілкування – це взагалі щось окреме, особливе і чому треба надати значення. На жаль, я в своєму житті зустрічав людей, на яких я дивився і думав, якби ти говорив по-іншому, те саме, але по-іншому, у тебе результат був би інший. Взагалі, коли ми живемо, я думаю, що ви знову ж таки згодитесь зі мною, що спілкування, саме діалог або спілкування, манера спілкування, словниковий запас і інші речі, вони змінюють інколи повністю ситуацію. Про це дуже добре знають бізнесмени, які знають, що не все вирішується грошима. Є така річ, як піти і поговорити, знайти правильні слова, розположити людину, підхід, знайти час, коли про це треба сказати. Ну і в цілому вміти поговорити з людиною. Звідси, читаючи ще Біблію, беручи цей приклад життя, просте звичайне питання. А чи варто нам вчитися спілкуватися з Богом? От ми прийшли, ми почули, ти, Андрій, грішник, можеш спастись. Я повірив, спасся. Далі процес. А далі цікаво, Бог особистість і Бог має свій характер. І дивіться, що помічаю я в Божому Слові. Старий заповіт. Давид ще не живе в епоху новозаповітню, але Давид робить щось таке і каже Богу щось таке, що навіть не типово було тому часу. Він шукає в Бога милості, знаючи, що за те, що він зробив, слідує покарання. Але він включає свій словниковий запас, і коли ми читаємо його псалми, ми дивуємося. Давид, ти таке казав Богу, що в тогочасний чоловік, який теж вірить в Бога, інколи навіть не міг здогадатися, що а так можна було?
Сьогодні в Новому Заповіті, коли ми стали християнами, ми стали на шлях навчання. І інколи, коли ми прислухаємося до молитви один одного, ми можемо почути різне. На жаль, ми можемо почути, як людина просто каже набір слів, який вона завчила від людей, які були по сусідству або ходили просто в церкву. От просто набір слів. О, Господи, в ім'я Ісуса, благослови, слава Богу, слава, будь зі мною, будь... От наговорив і пішов. Може, і нічого поганого не сказав. Але вага нашого діалогу з Богом, вага наших слів, що ми казали Богу. Я дуже люблю п'ятидесятників, і я корінний п'ятидесятник. Але якось дав Бог мені пожити серед баптистів. І я знайшов один плюс. Всюди ж треба доброго навчитись, правда? Ото стають сім'я баптистська на коліна. І батько каже, молимося. Я думаю, як це буде? Молиться батько, молиться мама, молиться син, молиться донька, а потім молиться Андрій, гість. І всі кажуть щось таке, щоб всім було зрозуміло, що ти просиш, або за що ти дякуєш. Вага наших слів. Чи надаємо ми їй взагалі якоїсь відповідальності, да, в своїх устах? Інколи ми можемо почути іншу молитву в своїх устах, коли ми молимося до Бога, але в Біблії ми знайшли тільки якусь одну річ. Уявно, наша молитва, вона буде звучати «Дай Боже, Боже, дай, Боже, дай, помилуй». Я чув трошки ще інше. Я чув ще категорію людей, які постійно каються. От їхня молитва: Господи, я ніщо, я каюсь, я ніщо, прости, я каюсь. І де ж отой наступний крок стоїть, Бог слухає тебе, спасенну свою дитину. Хоча каятись – це теж добре, але чи це весь діалог, чи це все звернення до Бога, чи, можливо, варто <laughs> наше спілкування з Богом якось наповнити і вміти в Бога попросити щось більше, достукатись до Нього. І чому ми беремо в приклад псалом Давида? Тому що Давид названий мужем по серцю Бога. А чому б нам не приглянутися до того, як говорив з Богом Давид? От як він звертався до нього? Я люблю, в мене є деякі проповіді, де я звертаю увагу на те, як апостол Павло звертався до людей.
О, там не просто так, він не писав лист як-небудь, він спочатку сипав компліменти. Улюблений мій, я тебе хочу бачити, ти взагалі, дякую Богу, що за тебе можу молитись. А потім пішов підчищати кутки, підчищати кутки. Біблія вчить нас мудрості, в якій можна і наставляти, і отримувати, і з Богом говорити. От сьогодні я звертаю нашу з вами увагу на п'ятий псалом, що важливо в спілкуванні з Богом з точки зору і погляду на п'ятий псалом. Псалмів є багато, текстів Біблії є багато, молитов записано в Біблії багато, як молились мужі Божі. Давайте ми звернемось на цей, тому що цей муж був мужем по серцю Бога, а ми би хотіли в Бозі, я вірю, що ви теж хотіли б знаходити такі добрі речі, які будуть приносити в наше життя благословіння. А можливо, хтось із нас скаже, а, так теж так можна. Давайте пройдемося, розбираючи конкретні вірші і називаючи їх певними такими, як це виявляється для нас. І того, перше, що я помітив в перших чотирьох віршах, це те, що Давид кличе до Господа і кличе його в свої проблеми. Давид кличе Бога в свої проблеми. Оця істина в цьому псалмі, напевно, що для декого буде дуже проста. Слава Богу, ми всі, ті, хто прийшли до спасіння, знаємо, що якраз таки ми того й прийшли, що Бог рішає наші проблеми. В першу чергу духовні, ну і як внаслідку і все інше. Але Давид кличе Бога в свої проблеми. Читаємо перші вірші. «Почуй, Господи, мову мою, почуй. Зверни, дивіться, переймись моїм зітханням. Переймись, я беру деякі свої переклади, переймись моїм зітханням. Боже, почуй, переймись, зверни увагу на голос мого благання. Тобто, почуй, Боже, переймися і зверни увагу на голос мого благання. Мій царю і мій Боже, бо я до тебе молюсь, Господи. Зранку прихильно вислухай мене. Ми можемо сказати, це Давид. Давид просто був якийсь балакучий. У нас є серед нас люди, які люблять більше говорити і менше говорити. Але, брати і сестри, я сьогодні не про балакучість, я про те, що словниковий запас дуже багато чого рішає. І не дарма муж Божий або муж по серцю Бога використовує стільки слів. Інколи наша молитва може бути скучна. Благослови Боже, Боже, благослови, Боже, благослови. Ну, якась така паніка. Тут виходить свідомий муж по серцю Бога і каже свідомі слова. Почуй, переймись, зверни увагу.
Прихильно вислухай мій голос. Я пам'ятаю, як ми в дитинстві ще були малі, молились по-різному. Нам батьки казали, читайте псалми, і ви навчитеся молитися до Бога багатшою молитвою. Це не для того, щоб нас хтось почув, друзі. От щоб я виходив на кафедру і тільки от гарний набір слів говорив. Це не про те, що треба просто вивчити п'ятий псалом і тільки так завжди казати. Це про те, що ми слідкуємо за підходом, як звертався до Бога Давид. Ще раз, почуй, переймись, зверни увагу, прихильно вислухай мене. У досвіта я стоятиму перед тобою і буду очікувати. Можна ж було би по суті зразу, да? Ні. Давид робить вступ. Він кличе Господа в свої проблеми. Кличе різними словами. Висновок з цих чотирьох віршів для нас в цей ранок. Брати і сестри, кличемо Бога в свої проблеми. Кличемо Його в свої питання. Почуй нас, Боже, прихили до нас вухо. Як він далі каже, прихильно вислухай мене, зверни на мене увагу. І Бог звертає своє вухо. Нам потрібно боротись. В цих чотирьох віршах я знаходжу боротьбу. Я знаходжу неспокійного чоловіка, який не дає спокою вухові Божому і каже, почуй мене. Він підбирає різні слова. Сьогодні ми це читаємо і ми знаходимо для себе, що кликати Господа в свої проблеми з різними словами, з різними підходами – це те, що робив Давид. Тому, якщо хтось боявся ці речі робити, друзі, кличемо. Мені подобається, як сказав один проповідник з Америки, він проповідував проповідь, яка називається «Бог, він Бог слова знову». І він каже, Бог любить, коли ми знову і знову і знову до нього йдемо. Тому кличемо Бога в свої проблеми. І ніколи не думайте, давайте звідси ще момент для себе візьмемо, ніколи не допустіть думку, що Богу якісь наші проблеми не цікаві. Духовні, можливо, а от наші фізичні, фінансові, сімейні не цікаві. Неправда. Згідно псалмів Давида і інших текстів Біблії ми знаходимо, Бог любить, коли ми його знову кличемо. Бог любить, коли ми різними словами намагаємося привернути його увагу в своє життя. Ми не вміємо досконало, але от послухали, як просив Давид. Йдемо сьогодні з цього зібрання і будемо цілий тиждень, і потім все своє життя робити так само. Боже, прихились, почуй, будь уважний до мене.
Просто переймися моєю проблемою, каже Давид. Текст Біблії, просто для підтвердження, Филип'ян 4:6 каже: не журіться ні про що, але в усьому молитвою, проханням з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Дивіться, яка цікава річ. Перше, він кличе і просить уваги Божої. Друге, рухаємося. З 5-го віршика і по 8-й віршик. Бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечистиві не встоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливого та підступною людиною гидуєш ти. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до твого дому, поклонюсь у твоєму святому храмові в пошані перед тобою. Що далі каже Давид? Що він робить? Спочатку каже, почуй, і, здавалось би, мав би вже просити щось. Боже, почуй мене, у мене такі проблеми. Дивіться, що він робить друге. Як він йшов в серце Бога? Як доріс до того, що названий мужем по серцю Бога? Давид проголошує Божий характер. Я десь помітив, що таким чином, по суті, і формується наша віра. Віра в те, що Бог нам відповість. Перше, він прийшов, він не скриває, каже, почуй мене з моїми проблемами, переймись. Друга річ, він починає в своїй молитві, в своєму зверненні хвалити Бога. Він говорить про його характер. Бог, дивись, ти такий Бог, а ти такий Бог, а ти от такий, дивись, ти беззаконника не любиш, ти того, хто чинить зло, не любиш. В тебе ж такий характер. Він якби добирається до його тонких відчуттів. Перше, кличе Господа в свої проблеми. Друге, проголошує його характер. Ми співаємо часто таку пісню «Вірю я в обітниці Христа Царя». І так от пауза. І бистро, щоб хтось по 5 обітниць назвав. Питання просто до нас. Ми взагалі знаємо, що Бог обіцяє, який в Бога характер, що Бог собою представляє в цілому, як він відноситься до багатьох речей. Ми інколи так думаємо, ну то таке, то знаєте, от, ну, то Бог всіх любить. А ми забули, що характер Бога любити всіх, но ненавидити гріх. А Давид чітко йому піднімає такі тонкі речі і каже, Боже, мені треба рішати питання. Но він ще не каже, яке питання. Він просто каже, прихились, переймись моїми проблемами. І далі піднімає, каже, дивися, Боже, ну ти ж отакий.
Для нас сьогодні, брати і сестри, думка. Ми підемо додому. В нас вдома лежить Біблія. У нас є час молитися. У нас є час шукати Бога. Питання, чи ми знаємо Божий характер? А якщо ми знаємо, то як варто і як сильно в своїй молитві говорити про Божий характер. Навіщо я буду дуже багато щось казати? Та багато чогось не треба казати. Кажи в молитві про Божий характер, шукаючи в нього допомоги. Бог, ти зціляєш. Бог, ти таке обіцяв. Бог, ти сильний. Бог, ти це не любиш. Бог, ти це любиш. І таким чином ми формуємо з Богом далі діалог. Проголошуй його характер. В наступних віршах ми знаходимо 9-й віршик, буквально говорить такі слова. «Господи, провадь мене у своїй справедливості. З огляду на моїх ворогів ти вирівняй переді мною твою дорогу». Я називаю цю частину спілкування з Богом Давида як він підкреслює суверенність і досконалість Божого бачення. Дивіться. Боже, почуй, переймись моєю проблемою. Далі Давид рухається і каже, ти ж, Боже, сильний, ти ж не любиш зло, ти ж ненавидиш отакі речі, коли люди роблять. І тут він зразу заходить у фазу смирення в своїх словах і каже, Господи, провадь мене. Бо ж так, знаєте, попідкреслював сильну Божу руку і сам далі каже, провадь мене в своїй справедливості. Він не просить своєї справедливості, він просить Божої. Боже, дивися, тепер тебе прошу, я зараз тобі буду розказувати про свої проблеми, а ти мене провадь в своїй справедливості. Вона досконала, бо я можу десь неправильно себе повести. Дивіться, ти вирівняй передо мною не мою дорогу, яка отака вже і мене всі б'ють. Вирівняй передо мною твою дорогу, Боже. Ще він Богу не розказав до кінця, що трапилося, але вже просить, Боже, про все, що я тебе зараз буду просити, будь ласка, воля твоя. Ти суверенний Бог і ти досконалий в своїх рішеннях. Бо можуть бути речі, коли мене буде гнати, хтось бити, хтось ще щось буде робитись, я буду думати, яка в житті несправедливість, а врешті це буде Боже провадження. Він кличе Бога. Далі він проголошує його характер. І далі так, знаєте, перехідний віршик. Боже, твоя справедливість, і вирівняй переді мною твій шлях. Твій шлях. От я зараз, Боже, тебе буду щось просити, но ти все, що я скажу, візьми в свою справедливість і проконтролюй, щоб переді мною був твій шлях. А тепер цікавий, я дуже його люблю, четвертий момент, який часто я колись боявся.
Може, хтось боїться з вас. От що Давид робить далі? Читаємо з 10 і 11 вірш. Адже в їхніх устах немає правди, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів через їхні великі злочини, відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе. Но Давид це не казав в перших віршах, він аж до 10-го вірша дотягнув. Ну, він, може, там вірші в нього по-іншому стояли, не знаю. В нас це аж 10-11 вірш. Тобто частина передостання тексту. І цей етап його молитви я називаю «Розкажи своє бачення ситуації». Бога цікавить наше бачення ситуації. Але наша молитва може перетворитися тільки на наше бачення. От є такі люди, які кажуть: Боже, ти ж, я вважаю, що ти повинен так робити. Боже, засуди, не знаю, порозганяй. Не так Давид молився, давайте не рвати з контексту. Він казав: почуй, бо в мене проблеми. Бог, ти святий і зло не любиш. Далі він каже, але шлях і рішення твоє, Боже. Але дивись, як я на це, Боже, дивлюсь. Може, я недосконалий, може, я не все знаю, бо в попередньому, в 9 вірші якраз я і знаходжу, що він так в смиренні каже, шлях хай все-таки буде твій, рішення хай буде твоє. Но, Боже, дивися, ну розжени тих всіх врагів, бо ж вони роблять зле. Ти ж зло не любиш, а вони зле роблять. Брати, сестри, з Богом треба говорити щиро. Богові інколи треба сказати: Боже, може я не правий, но я думаю отак. От було б добре отак, Боже, ну знову ж таки, воля не моя, а твоя. І знову повертаємося до ключового 9-го вірша. Провадь мене в своїй справедливості і вирівняй переді мною твою дорогу, Боже. Но дивися, Боже, що бачу я. І ми знаходимо в Біблії, як праведники бачили мерзість, запустіння, бачили гріх, бачили якісь недобрі речі, бачили неустрій в своєму житті. Нам інколи треба розказати Богу всю правду і розказати своє бачення на ситуацію. Треба казати: Боже, я бачу, що це недобре. Боже, і було б добре, якби ти втрутився в цю ситуацію. Боже, було б добре, якби ти так, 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 так зробив. Но шлях твій хай буде переді мною. І справедливість твоя. Але розкажіть Богу, що ви думаєте.
Бо інколи ми думаємо одне, а в молитві перед Богом виходить, що трішки лицеміримо. Боже, хай милість Твоя, хай... Ні, треба сказати. І коли ми Богу будемо щось казати, ми ще й перевіримо своє серце, з яким почуттям ми це говоримо. І ми дійсно хочемо рішити ситуацію, чи ми просто вже давно злі. Но Давид, він не просто так говорить 10 і 11 вірш. Він перед тим підкреслив, бачите, він відгукується з 5 по 8, відгукується 10 і 11. Він сказав: Боже, от твій такий характер, ти ж зло не любиш? А в 9 каже, так порішай, щоб не було зла. Дивися, ти ж несправедливість, Боже, не любиш, так прояви свою справедливість. Логічно говорить з Богом, правда? Просто, доступно, але як він підходить до Бога? О, да, було б добре взяти собі до уваги. І останнє, що він робить, покликав Боже лице, проголосив його характер, підкреслив всі пункти. Далі запобіжничок включив: Боже, твоя справедливість, твій шлях. Далі розказав своє бачення на ситуацію. Боже, дивися, згідно твого характеру, ось моє бачення і останнє. Він похвалив Бога. Читаємо останні два вірша. Всі ті, котрі надіються на тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і ти захищатимеш їх, будуть тобою хвалитися всі, котрі люблять твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю. Слава Господу! Закінчує він своє звернення знову, славлячи великого суверенного Бога. Боже, всі, хто тебе люблять, всі, хто за тобою йдуть, будуть жити в твоїй милості, будуть хвалитися тобою. Всіх ти будеш благословляти. Тому все, що я тобі розказав, Господь, це в твоїх руках. Я житиму в хвалі, я буду поклонятись тобі, я буду тебе славити. Тут не написано в цьому псалмі, що його проблема вже прямо різко вирішилась. Ще ні. Але він вже проголошує і величає великого святого Бога. І на цьому закінчує. Не навпаки. В нього не перевернуто якось все. Все дуже чітко і логічно. Кличемо Бога, проголошуємо Його характер, підкреслюємо Його суверенність і досконалість Його рішень і бачень. Розказуємо, звісно, свої почуття, свої бачення, свої скорботи, свої стратегії. Цар Соломон каже, много замыслов в сердце человека. Но відбудеться тільки те, що від Господа. А замисли є? Є. Таких інколи треба розказати просто Богу. І потім хвалить великого Бога. Бог, хто з тобою, той ніколи не посоромиться. Бог, хто з тобою, той буде в благословінні.
Давайте ми станемо на наші ноги і попросимо Бога нашого. Господи, дай нам збагатити нашу молитву, Господь. Допоможи нам навчитися з Тобою спілкуватися. І, брати і сестри, берімо в своє життя ось такі благословенні підходи для того, щоб шукати в Бога милості. Бог повністю до нас відкритий, а нам треба вчитися з Ним спілкуватись, пізнаючи Його характер. Амінь.